Добрий день, пане Вікторович. Добрий день. Вітаємо, вітаємо.
Шановні друзі, шановні ветерани, шановні гості,
Радий вітати.
ми до нашого заходу тридцятої річниці створення Львівської обласної організації ветеранів запросили голову ради Богдана Володимировича, голову адміністрації Петра Степановича. І є така пропозиція, ми спільно говорили, аби ми спільно для подальшої співпраці коло пам'ятника незалежності поклали ветерани і влада квіти. Я думаю, всі підтримують. Петро Степанович, Богдан Володимирович, Петро Григорович.
І
Так, давайте ми разом. Беріть голови і пішли.
Ну, прошу. Я буквально декілька слів. Шановні ветерани, шановні учасники цього дійства. Ми, нам дуже приємно, до речі, що ваша ветерансь-, ваші ветеранські організації дуже панує такий дух єдності. Ви вмієте це зробити, вмієте це зробити якісно, вчасно і в тих місцях, де це треба зробити. Ото якраз е- отакий військовий вишкіл, військовий вишкіл якраз потрібен зараз, коли наша держава в війні, то у вас треба навчатися цієї організованості, організації і такого патріотизму, який панує в вашій ветеранській організації. Я вас всіх вітаю і зичу вам в першу чергу міцного здоров'я. А всій Україні, я думаю, що ми вистоїмо і ми переможемо, правда? Це апріорі, дуже мені подобається слово. Те, що ми переможемо. І дуже скоро. Я вас всіх вітаю.
ну, я хочу. Я приєднуюся від імені депутатського корпусу районної ради з такими вітаннями. Е, наша організація ветеранів є надзвичайно активною. Нема такого дня, щоб Вікторович був, не був в районній раді чи в адміністрації з якимись пропозиціями, ідеями. І приємно, що долучилися пластуни так, до цієї акції. тридцять років то серйозна дата. От, ну і побажаю, щоб справді мирно небо над головою і щоб ця війна закінчилася. От, і все ж таки зараз ніхто не думав, що буде такий час, що треба буде ворога виганяти з нашої землі. Тому дякую всім вам, дякую, що ви підтримуєте цю ідею такої єдності. І, ну, і нехай щастить в тих всіх наших помислах. Слава Україні!
Героям слава! Ну, а я від всіх побажаю плідної праці обом головам на благо району, на благо України, щастям, здоров'ям, благополуччя, миру, спокою і всього найкращого, Петро Степанович. Богдан Володимирович також.